Вітаємо, друзі! Маємо для вас ще одне свідчення того, як українські воїни героїчно та ефективно боронять наші землі. У Донецькій області, де не вщухають бої, російські загарбники знову спробували здійснити черговий штурм наших позицій. Ворог задіяв бронетехніку, кілька БМП, які мали доправити штурмові групи якомога ближче до передової. Але наші захисники були напоготові. Завдяки точній роботі розвідки вдалося оперативно виявити місце концентрації ворожих сил та маршрут просування бронетехніки. Артилеристи ЗСУ влучно відпрацювали по загарбниках із 155-міліметрових гармат, використовуючи, зокрема, касетні боєприпаси. Результат був нищівним. Коли БМП тільки під'їжджали до лінії атаки, по них вже накрила перша хвиля вогню. Одна за одною машини спалахували на полі, детонували боєкомплекти, а штурмові групи, які встигли вискочити з палаючої броні, потрапили під другу хвилю обстрілу. Касетні елементи засіяли все навколо вогнем і металом. На місці спроби штурму залишилися лише згоріли остови бронетехніки та тіла двохсотих штурмовиків. Жодна з груп противника не змогла навіть наблизитися до наших позицій. Штурм провалився з першого ж кроку. Це ще одне підтвердження того, що кожна спроба загарбника просунутися вперед зустрічає потужну і точну відсіч. Українські артилеристи, а також усі підрозділи оборони щодня доводять свою професійність, рішучість і залізну витримку. Кожен снаряд, кожен удар, кожне влучання – це ще один крок до нашої спільної перемоги. Разом до перемоги! Слава Україні!